Готуємо неймовірно смачні, а головне корисні домашні цукерки. Всі інгредієнти та детальний опис приготування, як завжди, будуть внизу під відео. Отже, арахіс підсмажую на сухій сковорідці та ще теплим відправляю до кавомолки і блендерю до стану арахісової пасти. Гарбузове насіння та в'ялену журавлину без цукру відправляю в чашу блендера, теж подрібнюю, але не дуже дрібно. Тоді всі ці інгредієнти змішую в одну масу. З всієї кількості отриманого тіста в мене вийшло рівно двадцять чотири цукерки, кожна вагою приблизно п'ятнадцять-шістнадцять грам. У вас буде відділятися жир, це нічого страшного, його я просто зливала. Це нормально, адже всі горіхи, насіння, вони мають свою жирність. І я от цукерочки, коли формувала кульки, то складала на паперовий рушничок. Далі беремо вісімдесят грам шоколаду будь-якого і три грами олії без запаху. Розтоплюємо і кожну цукерку купаємо в шоколаді. Дошку я застелила харчовою плівкою і всі цукерки виставляла на харчову плівку. Далі деякі з них я посипала кунжутом, інші кокосом і відправляю в холодильник до застигання шоколаду приблизно на десять хвилин. Далі той шоколад, зовсім трішечки, який в мене залишився, я розтопила в мікрохвильовці і поливаю ним інші цукерки. Роблю такі ніби полосочки. І знову відправляю в холодильник до повного застигання. Ось я використала весь шоколад, не хотіла, щоб він мені десь там валявся. Цукерки виходять неймовірно смачні, красиві у розрізі і головне корисні, тому що там немає ніяких зайвих цукрів чи якихось додатків. Ось, ось такі вони в розрізі. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Всім смачного!